Этнические погромы, хаос и полная анархия. 2 месяца назад жители села Лощиновка изгнали целую общину ромов за то, что якобы один из них убил 8-летнюю девочку. В убийстве обвинили 7 семей, стариков, детей, женщин. Народный суд выгнал со своих домов. Просто за то, что они ромы. Дома народный суд разгромил и спалил. Уцелевшие растащили мародеры. Секретные материалы побывали в гостях у изгоев.
Тут вообще ничего не было. Вот хозяин нам выдал плитку газовую, столик свою, посуду. У меня уже свекруха, она тут недалеко живет, свекруха дала посуду. А тут ничего тут не было. Вот газ, все.
Как 6 человек выживают в 10 квадратных метрах? И почему народный самосуд был поддержан местной властью? Будет интересно, смотрим.
Життя у вигнанні. Як склалася доля людей, яким довелося розпочати все з нуля?
Он нам даже не дал шанс, чтобы мы собрали, как люди, свои вещи и вышли, ушли.
Ексклюзивно у секретних матеріалах. Ми разом з вигнанцями повертаємося у Лощинівку. Що вони відчують, уперше побачивши свої будинки після погрому?
Чем они меня оставили? Чем? Куда мне идти?
Очна ставка. Як місцеві відреагують на повернення вигнанців?
Я с детьми на улице, я приду.
От меня когда документы украли возле бара.
А что, я их украл?
Так ваши цыгане у меня потребовали 3000.
Да какие цыгане?
Тільки у секретних матеріалах. Малесенька темна кімната. Ви не повірите, але ось тут, у 15 квадратних метрах, живуть разом дві сім'ї.
Два кровати, мы все находимся. Ее двое детей, мои двое детей. А так, две кровати нам человек выдал. Одну комнату, один коридорчик. И все. Мы даже с собой ничего не взяли. То, что тут здесь есть, это все от хозяина.
2 місяці тому Зінаїду та Олену з дітьми вигнали з Лощинівки.
Я шла по улицам с детьми, мне не было куда идти. И человек меня увидел на дорогу, говорит: что ты плачешь? Говорю, мне некуда идти. Он говорит: да, я слышу, что Лощиновка творится. Говорит, я могу вам дать одну комнату.
Після того, як місцеві перетворили їхні будинки на руїни, вони живуть тут за 250 гривень в місяць. Ось це приміщення при вході одночасно є і кухнею.
Тут вообще ничего не было. Вот хозяин нам выдал плитку газовую, столик свою, посуду. У меня уже свекруха, она тут недалеко живет, свекруха дала посуду. А тут ничего тут не было. Вот газ.
Газова плита і холодильник тепер для них справжня розкіш. Два ліжка й тумбочка – це все, що є в кімнаті з меблів. Насправді, більше сюди нічого й не поміститься. Зіна зі своїми двома дітьми та Олена зі своїми сплять мало не по черзі.
І скільки на дивані людей спить?
А этот большой диван, тут сплю я и четверо детей со мной. А девочка вот на этом диване спит.
До сумнозвісних подій в Лощинівці Олена, маленька Зола та Вадим жили ось у цьому будинку.
Все поснимали здесь. Ой, Ленела, по-моему, Что? Стенку украли.
Вони тут вперше після погромів.
Да, вот тут они все разрушили, ломали.
Зола поспіхом забігає до своєї кімнати. Серед уламків та скла дівчинка збирає уцілілі речі та іграшки.
Смотрите, печки
У Золи розбігаються очі. Дівчинка так напружено вишукує ще хоч щось неушкоджене, що навіть не помічає у кутку труп свого цуценяти, яке теж стало жертвою самосуду. Їхню оселю не впізнати. Після погромів у хаті попрацювали мародери.
Шкафчики поломали, все поснимали. Вот так, как вы так это дома оставляли? Сколько времени тут делали, сколько мучились.
В хаті немає жодного вцілілого вікна. Кімнати практично пусті, без меблів. Побита техніка і ліжко.
Все поломали.
Це все, що залишилось від дому, куди роками вкладалася кожна копійка.
Стенку поломали. Ну, видишь, потолки разрушивали вот здесь, все. Они на горище, видно, прыгали, трусили тут. И стенку, мам, поломали. Я вижу, с детской поснимали обои.
Розкрадені й розгромлені.
Я вижу, что они кирпичами кидали.
Разом із цими жінками йдемо до сільського голови.
Проходьте, дівчатки.
Він у серпні, по суті, першим з чиновників легалізував етнічну дискримінацію лощинівських ромів.
Наше единственное желание, чтобы представители ромской национальности не проживали на территории села.
Зіна, Олена, Ольга і Зінаїда хочуть поставити свої наболілі питання. Наприклад, чому сільський голова не запобіг самосуду, а спокійно стояв і спостерігав, як руйнують їхні хати, і куди їм тепер подітися з малими дітьми.
Дома вам не принадлежат.
Где все мое имущество?
Нам тут явно не раді.
Есть видео, которое вы в ту ночь в домах наших, вы там были. Семья этого ребенка, почему она тут живет?
Почему вы мне вопросы задаете?
Мы пострадали.
Схоже, тут не розуміють, що карати людину за злочин повинен суд, а не натовп з вилами.
Что, правильно? Когда делали бунт, вы же должны были предупредить цыгане вот там.
Да, почему вы нас не предупредили?
Меня предупредили в 6 часов вечера.
Да вы боялись просто за себя.
А вы боялись даже слова сказать,
Вы за себя.
Скандал розгортається і схоже на те, що ці погроми сталися все ж таки не випадково.
что я их украл.
Так ваши цыгане у меня потребовали 3000.
Так какие цыгане? А мы что, должны отвечать за всех?
А? Тогда это было правильно?
Мы за всех не отвечаем.
Это было правильно?
За весь час, що люди на вулиці, їм виплатили одноразову компенсацію в розмірі 500 гривень.
500 гривен за это, что мы заявление.
И то не на детей, а на мамочек.
Що там вже казати за відшкодування майна, якщо зимувати їм доведеться на вулиці? За власний куток вони вже втомилися оббивати усі пороги.
Сказали, мы ничего вам не дадим. Едьте по месте прописки, пусть вам помогает. Там дали допрос, нам сказали, пусть помогают вам те, которые разрушили ваши дома.
До ромів можна ставитись по-різному. І вбивство маленької дівчинки – це, звісно, жахливо. Але того, хто це зробив, повинен карати суд, а не натовп з вилами і камінням. Те, що відбулося в Лощинівці, має конкретне визначення. Це етнічна дискримінація чистої води. До речі, є закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, і там чітко вказано.
Особи, винні в порушенні вимог законодавства про запобігання та протидію дискримінації, несуть цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність.
В даному випадку винні не так селяни з вилами, як ті, хто їх підтримав і дав зелене світло цим етнічним погромам. Правоохоронці просто спостерігали за погромами. Сільський голова фактично очолив натовп народних суддів з вилами. Районна влада офіційно виселила 7 сімей з Лощинівки. І навіть тодішній губернатор радісно підтримав цю ініціативу. От вам не повний список тих, хто порушив закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні.